Не говорячи, що є навіть окремі випадки, коли навіть тижні, тижні займала евакуація. Розуміємо, що це все ускладнює подальше життя побратимів. На рахунок мобілізаційного віку, буквально сьогодні з побратимом спілкувалися на цю тему. Хочу сказати, що, зокрема, в нашому підрозділі є хлопці, яким порядка двадцяти одного — двадцяти двох років, які вже пройшли Харківську операцію, з-, приймали участь в звільненні Миколаїв-, Миколаївської області, тобто були активними учасниками форсування подій на Курському напрямку. Тобто ці люди, які вже побачили досить багато, і їх перевагу я вбачаю в тому, що це молодий організм, який набагато більше витриваліший, час реакції в них значно більше. І, мабуть, в силу свого віку, весь цей жах, який їм доведеться побачити на цій війні, вони все це переживуть набагато легше, я сподіваюся.
Пане Романе, дякуємо вам за вашу думку.
Так, дякуємо.
Дякуємо за те, що в таких польових умовах вмикаєтеся і говорите про важливе. Так, все ж таки саме від військового це також було дуже важливо почути. Бажаємо вам такого ж янгола-охоронця, яким ви являєтесь для своїх побратимів та посестер. Бережіть себе. Роман Кравцов, бойовий медик окремої роти розвідки вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади, з нами був на прямому зв'язку. Ну і продовжуємо говорити про найважливіше, друзі. Ви підтримуєте нас своїми вподобайками, підписками та коментарями. Я нагадаю, сьогодні шосте грудня, і це День Збройних сил України, а також День Святого Миколая. Ну і у Києві відбулися урочистості з нагоді, з нагоди цих свят, в основному через День Збройних сил України. Президент привітав захисників та захисниць. Він наголосив, що завдяки їм тримається фронт та країна в цілому. Давайте подивимось.
Панове генерали, офіцери, сержанти, старшини, солдати, матроси, дорогі захисники і захисниці України. Повага, подяка, пошана. Ось що відчуває наш народ, коли мова йде саме про вас, коли наші люди чують про вас, бачать вас, бачать, як ви знищуєте ворога, його ракети, його дрони, його бази, його наглість. Бачать, як ви бороните Україну. Повага, подяка, пошана і мурахи по шкірі, коли кажемо «Слава Україні» та відповідаємо «Героям слава». Бо знаємо, про кого це, знаємо, хто є Наші герої, справжні, хоробрі і гідні, ті, про кого наші найкращі слова, ті, у кого шостого грудня свято, бо це ваш день, День Збройних сил України, День українського воїна. Скільки сили у цих двох словах, український воїн, скільки в них відваги, емоцій, скільки вдячності. Вдячності саме тобі, українські воїни. Скільки в тобі справжності і не гучних слів, а людяності, правди, щирості тих, хто став на захист України і десять років тому, і двадцять четвертого лютого, хто був народжений воїном і хто ним став. Дуже різні люди, українці та українки різного віку, різних професій, з різних регіонів. Всі, хто жив своє, своє життя, але повернули його на сто вісімдесят градусів. Мали іншу професію, але не забажали жити під чужим прапором. Хтось сказав, я не можу інакше. Хтось сказав, хто, якщо не я, а хтось нічого не казав. Просто поглянув на своїх дітей, обійняв їх міцно, поцілував, вийшов з дому і встав на захист країни. І в ту мить у нас ще не було ні хаймарсів, ні патріотів, ні еф шістнадцять, не було багато чого, але були ви, українські воїни, ті, хто обрали Україну, обрали захищати своє рідне, рідне місто, рідне село, рідну вулицю, хату свою, родину свою. І ви це робите тисячу днів, взявши до рук зброю, долю нашої країни, і тримаєте її, і тримаєте її міцно та стійко понад тисячу днів. Коли важко, коли дуже гаряче і коли нестерпно холодно і вдень, і вночі, а ви тримаєте фронт, тримаєте свободу, тримаєтесь самі і завдяки вам. Всі тримаються. Тримається Україна. Саме завдяки тобі, український воїне. І всі ці дні сьогодні Закарбовані у ваших очах. В цих очах українського воїна можна прочитати і побачити все. Очі, які бачили війну, бачили смерть, зло, які роз'їдав дим, але в яких не згасає життя, не згасає полум'я, яке підтримує вогнище надії усієї країни. Ви робите все, аби в очах наших дітей не було відчаю, безнадії, страху. І щодня у нас сльози гордості за вас, за наших воїнів, і щодня сльози болю, коли ми втрачаємо когось із вас. Рідних, близьких, знайомих або незнайомих, але точно для всіх людей не чужих, рідних, для всієї України. Коли кожен з нас чує український воїн, він згадує про когось своїх. У кожного перед очима постає людина, реальна людина. У кожного є реальний приклад, реальний герой, свій воїн. Це батько, чоловік або брат, дідусь, мама, сестра, донька, друг, сусід, товариш, колега по роботі чи просто знайомий. Той, кого ми знаємо, той, ким ми пишаємось, ким захоплюємось, кому пишемо, як ти. І радіємо, що повідомлення прочитане. Той, кому стараємось допомогти усім, усім, чим можемо. Закрити збір чи просто надіслати малюнок, як роблять це наші діточки. І той, кого з нами вже, на жаль, вже немає, але його номер неможливо видалити з телефонної книги, бо його ім'я неможливо викреслити з нашої пам'яті. Понад тисячу днів битви за державу, понад сімсот тисяч ворожих втрат. Для нас вони безіменні, безчесні для нас. І для історії вони не заслуговують нічого, крім ганьби і презирства. Але усі ми кричимо в душі у хвилини мовчання за нашими Нашими полеглими. І коли наші люди стають на коліна, проводжаючи в останній шлях когось із своїх героїв, Бог бачить це з неба і стає на наш бік. Бог бачить, скільки сьогодні синьо-жовтих прапорів на могилах, скільки героїв, хто пішов на щиті, пішов на небеса, захищаючи земні людські речі, свій дім, свою маму, свою дитину, а разом свою Україну, яка понад усе. І пам'ять про вас понад усе. Бо кожен герой, кожен велика людина, кожного і кожну я прошу вшанувати зараз хвилиною мовчання.
Ну, щирі вітання ще раз нашим Збройним силам України. Величезна подяка за те, що ми можемо жити саме завдяки тому, що в нас є Збройні сили України. І дійсно ми хочемо ще раз сказати, що всі ті, які, на жаль, не з нами, ми вас пам'ятаємо, ми вас ніколи не забудемо. Низький уклін вам. Ну, дійсно, сьогодні абсолютно всі теми, вони поміж війни цієї жахливої, вже одинадцятирічної війни Ерефії проти України і трирічної повномасштабної війни. Обговорюємо всі проблеми є, які у Збройних сил України, обговорюємо наші виклики і наші потенціали. Про що ще поговоримо? Давайте подивимось.
День Збройних сил України. Станом на цей рік у Зе Ес У орієнтовно служить вісімсот тисяч військовослужбовців. У резерві перебуває до мільйона людей. Серед воїнів майже сімдесят тисяч жінок, з яких близько п'яти тисяч у зоні активних бойових дій. Нині Збройні сили України посідають вісімнадцяте місце у рейтингу найпотужніших армій світу. Собі любимим. Середня зарплата чиновників зросла на двадцять тисяч гривень з початку дві тисячі двадцять четвертого. У жовтні поточного року вона становила п'ятдесят сім з половиною тисяч гривень, а на початку цьогоріч майже тридцять дев'ять. Таким чином, зарплата чиновників значно перевищує середній рівень по Україні в понад три рази. Рада хоче спростити виїзд за кордон чоловіків до двадцяти чотирьох років. У разі ухвалення цей закон дасть чоловікам змогу отримати всі довідки у сервісних центрах. Згідно з українським законодавством, для оформлення документів необхідно стати на військовий облік.
Ну ось про таке і не тільки будемо говорити протягом третьої заключної ефірної години, про війну, про події на фронтах російсько-української війни, про політику, про перемовини та дипломатію. Зокрема, будемо спілкуватися з нашим наступним гостем Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб з шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки. З нами у студії День.LIVE. Пане Георгію, наші вітання. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, хочу одразу приєднатися до поздоровлень наших захисників. Хлопці та дівчата, виключно завдяки вам тримається наша батьківщина. І низький вам уклін за те, що ви ціною власного життя та здоров'я бороните нашу єдину Україну.
Вас принагідно також вітаємо, пане Георгію. Знаю, що і ваш син в лавах, так, і зараз захищає Україну. Ну і з Днем Святого Миколая, так, мені здається, символічно, що саме в цей день маємо ці два свята. Ну і разом з тим продовжуємо нашу добру традицію, ставимо нагальні питання нашій глядацькій аудиторії та нашим гостям. Сьогодні воно звучить таким чином. Як відзначаєте ви День Збройних сил України? У нас чотири варіанти відповіді. Перший – вітаю знайомих військових. Другий – згадую полеглих бійців. Третій – донатом на армію святкую. Ну і четвертий варіант – службою у війську. Обов'язково зазначайте свою думку, якщо маєте її більш розлогу, залишайте її у коментарях. Ну і запитаємо у пана Георгію, як ви вже, можливо, відзначили або збираєтеся відзначити цей важливий день.
У мене одразу декілька пунктів з переліченого. Ну, по-перше, звісно річ, вітаю друзів, знайомих, які мають дочетність до Збройних сил, або зараз захищають нас з вами, або в минулому захищали. На жаль, чимала кількість вже хлопців демобілізовані через різного ступеню поранення. Зазвичай я в такі дні ще й відвідую Берковецьке кладовище, де поховано декілька моїх особистих знайомих, друзів, там взагалі велике поховання. Але сьогодні я збирався, я теж зазвичай поїхати туди, і сів акумулятор в автомобілі, і я, я не, не зміг цього зробити, можливо, завтра поїду.
Угу.
Пане Георгію, так само ми розуміємо, що ви постійно спілкуєтеся зі своїм сином. Що він розповідає наразі про армію? Як, зокрема, він збирається святкувати? Чи вдасться, принаймні, не знаю, хоч годинку якусь виділити цьому святу? І які проблеми? От ми сьогодні чимало військових включаємо в наш ефір. Про які проблеми говорить ваш син?
Я думаю, що переважна більшість військових, вони кажуть про одні й ті самі проблеми, нічого оригінального.
Угу.
Це і некомплект особового складу в підрозділах, це відсутність ротації, не, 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 неймовірна втома і нестача боєприпасів, тому ну, навряд чи щось нове.
Угу.
Але Ну, він зараз після невдалої операції перебуває на реабілітації, і в понеділок буде в черговий раз у, у лікаря на прийомі, будуть йому призначати нову операцію. А, але спілкуються постійно зі своїми безпосередньо хлопцями, які залишаються на передовій. Ну, ситуація взагалі дуже важка, дуже важка. І приводів жбурляти чепчики в повітря, на жаль, немає взагалі.
Угу. Пане Георгію, ми розуміємо, що війна – це гроші. Так само хочемо поговорити з вами про гроші, тому що ми постійно говоримо про те, що треба зробити з Ерефією, щоб їй оця війна стала наддорожчою. Поки що не розуміємо, але тим не менш, що в нас коїться. А, уряд розширюватиме програму зимової підтримки. Це нова ініціатива. Про це на початку тижня повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Зокрема, це стосується сімей В П О та малозабезпечених родин. Ця програма зимової підтримки має назву «Тепла зима». Давайте почуємо.
Принцип єдності лежить і в основі ініціативи президента та уряду «Зимова підтримка». Ми розуміємо всі виклики, розуміємо, що зима буде непростою, тому уряд за ініціативи президента України впроваджує нові програми підтримки українських родин. Ми також розширюємо та адаптуємо наявні програми, аби найбільше людей могли ними скористатися. Протягом грудня дві тисячі двадцять четвертого року кожна малозабезпечена родина, а також сім'ї В П О, у яких є діти або дорослі з інвалідністю першої групи, отримують на кожну дитину відповідно по шість тисяч п'ятсот гривень. Це кошти на купівлю дітям теплого одягу, взуття та інших речей, які потрібні взимку. Це додаткова підтримка родинам, які її найбільше потребують.
Ну і пріоритетне право на компенсацію за знищене житло отримують усі категорії В П О. Про це в ефірі «Ранок Лайв» повідомив народний депутат Павло Фролов. За його словами, чотири тисячі вісімсот сімей отримали нові домівки, а сім тисяч об'єктів перевірені спеціальною комісією. Давайте почуємо.
Мова йде про те, що пріоритетне право на компенсації за знищене житло за програмою «єВідновлення» отримають усі категорії В П О. Усі. Дійсно, це дуже багато людей, але у зв'язку з тим, що ми знайшли можливість, і також цим же законом одинадцять нуль двадцять вісім ми передбачили можливість спрямування залишків бюджетних коштів на двадцять четвертий рік, це п'ятнадцять мільярдів гривень, близько п'ятнадцяти мільярдів, спрямувати саме на фінансування, на компенсації, на виплату сім'ям В П О, які е, втратили житло.
Ну і також додамо, що Верховна Рада підтримала законопроект про пріоритетне право на компенсацію за знищене житло. Всього підтримали документ двісті вісімдесят вісім народних депутатів. Серед тих, хто має перше право отримати ці компенсації, особи пенсійного віку, ті, хто має на утримання дитину до шести років, двох неповнолітніх дітей або дитину з інвалідністю. Одинокі батьки, які виховують дитину до чотирнадцяти років, а також особи з інвалідністю третьої групи. Пане Георгій, давайте розпочнемо з цих шаленого зорепаду грошей, який наразі ми бачимо в нашій країні. Чому так називають? Тому що ну, буквально декілька місяців тому і уряд, зокрема, казав про те, що нам не вистачає грошей на виплату нашим військовим. Тому, зокрема, був і цей славнозвісний документ про підвищення податків, потім його в ЗМІ почали називати історичне підвищення податків. Потім ми побачили одну ініціативу. Ініціатива президента України Володимира Зеленського «Тисяча від Зеленського». До речі, на неї зареєструвалося вже там понад п'ять мільйонів людей. Це рекордна цифра за такий маленький час. Потім побачили на внутрішньо переміщених осіб. Так, це дуже потрібна стаття, але тим не менш шість тисяч п'ятсот на внутрішньо переміщених осіб. Ще додаткова тисяча тепер на теплу зиму. Чи правильною є така політика держави?
Ну, розумієте, я не буду засуджувати, скажімо так, будь-які варіанти допомоги, бо люди опинились в, над, в надскладній ситуації.
Угу.
Це треба розуміти. А розуміння приходить або з власним досвідом, або під час спілкування з такими людьми.
Угу.
Між іншим, мені доволі дивно, я не почув серед пріоритетних, серед верств населення в пріоритеті, я не, не почув військовослужбовців, прикордонників, поліцейських, які, втративши житло, продовжують нас з вами захищати.
Угу.
Ну, з моєї точки зору, саме ці люди мають бути першими, а вже решта другими, третіми, п'ятими. А що стосується взагалі допомоги, ну,
Самої логіки вибудованих речей. Ми спочатку підвищуємо податки, потім надаємо гроші.
це дискусія, вона от скільки існує поняття бюджет, стільки існує подібна дискусія.
Угу.
В даному конкретному випадку моя точка зору наступна. Треба менше красти, тоді не треба буде підвищувати податки.
Угу.
Бо якщо прикриватись необхідністю збільшення витрат, абсолютно, скажімо так, соціально сприйнятними, я не думаю, що знайдеться хоча б одна людина в Україні, яка б заперечувала проти додаткової допомоги вимушено переміщеним особам.
Сто відсотків, так.
Але, ну, у мене таке відчуття, що це просто відверта політична спекуляція, коли, прикриваючись подібними болючими речами, робляться абсолютно, м'яко кажучи, недобрі і негарні справи, які мають системний характер.
Чи можна зараз говорити про те, що таким чином посадовці набивають собі певного рейтингу, тому що